Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Бабусині квіточки не тільки. Ось мій подаруночок від шефа. Це гутшайн на покупку у садовому центрі. Як ви розумієте, мій господар добре мене вже знає. І печиво з побажаннями. Гутшайн на 20 євро. В Німеччині це звичайний метод дарувати гутшайни чи в косметичний магазин, чи в салон, чи на фітнес, будь-який. Оплачується покупка. Ну, я вирішила, щоб він довго не лежав і не чекав, я вирішила його отоварити. І це буде на п'ятницю. І побажання маленьких вдячності за маленькі радощі життя. Я вдячна моєму шефові за такий чудовий подарунок. Квіти, мабуть, кожну жінку зроблять найщасливішою, особливо квітонуту таку, як ми. Ну що ж, поїхали. Я спробувала зробити пряму трансляцію, бо переплутала все, що могла. Та ще й мікрофон у мене не працював, я не могла пересилити себе розмовляти, бо були люди поряд. Але, як ви розумієте, повз такої краси пройти було неможливо. Цей був трішки темніший і на другому краї був трішки світліший, але він уже цвів на всі бутони, тут іще були. Вибрати з них якийсь це було неймовірно важко, але за настроєм підходив тільки дуже темний. Вони дуже гарні, вибачаюся за таку зйомку, щось у мене все падало з рук і виходило не дуже добре. Мабуть, такий був важкий день. Бо це було після роботи. Я вирішила, що мій буде той, що з більшою кількістю бутончиків темних, але цей рожевий, тут дуже велика квіточка була. Ну, можливо, колись він буде моїм. І ось я побачила своє бажання, свою мрію побачила і вирішила подивитися на них поряд, а потім вибрати. Звичайно ж, я звернулася до свого першого консультанта по цимпам, це Ірочка Орхи. Я її розбудила і почала бомбити своїми питаннями, адже я не ас в цимпах від слова зовсім. В Україні я не могла собі дозволити купити їх, у нас вибору не було, десь їхати це теж не вихід, і, ну, ви розумієте, чому я не могла витрачати таку велику суму на квіти.
Мої друзі знають вже мою ситуацію, чому я опинилась в Німеччині. А тут це буде мій другий цимбідіум, це два подаруночки моїх від дітей і від шефа, його сім'ї. І потім зайшла в Kaufland по дорозі, мені потрібно було скупитися на день народження і побачила свіженькі орхочки. Точніше, в планах було тоді скупитися на день народження, бо я ще не знала про новину, яка мене чекає вдома. Це було попереднє таке повідомлення. Чекаємо основне. Я ще дивлюся, насолоджуюся квітами. Ось погляньте, який бігліпчик там поодаль був, я його все ж таки дотяглася, витягла. Достатньо дорогі орхідеї, вважаючи, що це супермаркет, а те, що вони ще в горщиках керамічних, то це ціна ще більша. Погляньте, які вони фіолетові, бо дехто питав, чи це не хворі. Ні, це такий пігмент у нього, у цієї орхідейки. Сорти я зараз вам назвати не можу, але я з задоволенням передивилася більш-менш нормальні орхідеї, які були свіженькі. І головне, вони були ще не залиті. Уже в суботу вони були не дуже такі сухі, скажімо, були мокрі. І ось погляньте, який красунчик стоїть у вільному продажі. Останнім часом я бачу дуже багато маракеша в мутаціях, мабуть, він найкраще піддається. І непоганий такий, хоча корінці, ви бачите, їх майже немає. І така тонюнька-тонюнька шийка. Не забуваємо, коли купили собі квіточку, обов'язково обробляємо від шкідників зразу, тому що квіти стоять постійно на одному тому місці, і минулого разу я вам показувала, скільки там було трипсів. Всі вони заховалися десь отам в доски. Вибачаюся. Ось гляньте, скільки коріння є ростуче, такий міцний кущик, гарний і просто неймовірно гарний такий, і форма, і колір такий яскравий, але зараз мене приваблюють інші кольори, чесно кажучи. Цікава губка ось у цієї біленької орхідейки. І поряд приватний магазинчик. Тут Барселона свіжа, але вона йшла в наборі, в композиції. До речі, я не розумію, як складаються ці композиції, коли орхідея і рослина, яка любить воду, поряд. Це просто жах. І ось красунечка, яка мені теж раніше подобалася. Росі я вже показувала на другому каналі, зустрілася мені отака зелена огорожа.
Можливо, хто шорти не дивиться, побачить. І це я пішла в іншу сторону від магазина, бо я шукала стол екшн магазин, і там хотіла купити столика для зйомок, бо доводиться знімати мені все на підлозі до цих пір. І тут ось такі види плющів. Варігатні були просто приголомшливі, ну, неймовірно гарні і багато цвітуть, тому що їх тут не обрізають. Тут трішки така не дуже доглянута огорожа, але це дало такий шарм, таку природність і таку красу на фоні листяних дерев. І ось нарешті ми дочекалися цвітіння осіннього крокуса і колхікума простого. Як бачите, чим вони відрізняються. І ось іще один вид крокуса, і він випускає листячко. Продовжує мене радувати махровий. Ну, це просто вау, просто краса і просто, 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 просто. Дощу ще не було, а вже в нас 2 дні з ночі йде другий день дощ, і все залило. А ці квіточки в мене стоять під сосною і радують. Ну і як же без прогулянки? Це майже, точніше, це поряд з моїм домом ось такий красень. Він дійсно схожий на казковий мухоморчик такий, і хтось його вже плямкав, мабуть, смачненький був, бо багатенько з'їдено. Більше я їх там не побачила, побачила інші грибочки. Ось такі. Я не знаю, що це, але їх дуже багатенько. Вони такі цікаві, але колір такий страшнуватий, скажімо. Ось так покажу. А можливо, хтось знає, що це за умовно вони їстивні. Звичайно, їх їсти ніхто не буде. Я просто любуюся, я просто їх знімаю. Я просто відпочиваю душею, коли ось так дивлюся і уявляю, що я вдома гуляю по лісу. Не витримала. Ось такий гарнюні. Я розумію, що тут їх ніхто не їсть, я можу вирвати і потім його викинути. Але вдячна йому за секунди радості, що він мені приніс. Дуже цікавий. Ви пам'ятаєте всі ось цю клумбу, вона недалеко від Кауфланда. Я коли йшла туди, вирішила просто змістити, не спочатку показати, а показати тоді, коли будуть усі грибочки, як прогулянка по такому кам'янистому лісу і посадці. Тоді їх було їх багато, і були вони ось такі, але час пройшов, як бачите, справжні, вони ростуть, їх ніхто не поставив, вони не стоять. Цих не було вже, а залишилися ось ці. Вони стали ось такими, трішки підсохшими, але ще тримаються. Молоденьких більше я не побачила, але змушена була стати майже навколішки, щоб зняти їх із-під низу.
Я вдячна всім за увагу, вдячна, що ви зі мною, вдячна, що підтримуєте, що пишете коментарі, задаєте питання. Я бажаю всім тихого дня і ночі, миру та перемоги, поверненню всіх захисників додому живими, або тих, що на щиті, обов'язково, щоб приїхали додому, в рідну землю.